Ну, призвали в дев'яносто п'ятку, в п'ятнадцятому році ще, потрапив в четверту хвилю мобілізації, другий батальйон, п'ята рота, і проходив службу в складі цієї роти. Демобілізувався у квітні шістнадцятого року. Після повернення з АТО відкрив новий бізнес, новий напрям. У мене мережа кав'ярень «Ветерана Кофі Київ». І цим я займався до двадцять другого року, чим зараз продовжує займатися дружина, команда, донька, син, собака, кіт <laughs> і всі, і всі, хто є, долучаються до цього. Да.
Окей.
Дуже, дуже міцно спав, проспав початок війноньки, дуже обідно. О дев'ятій ранку прокинувся, відкрив телефон і трошки, трошки прозрів. Я очікував, що буде на сході загострення і буде якісь там е, рухи. А те, що попруть одразу з усіх боків, це навіть мене трошки так, не те, що, ну, півгодини я збирався з думками. Потім все по плану. Військкомат, бажаю здоров'я, явився, куди мені їхати. Ну, точніше, знав, куди мені їхати. Це дев'яносто п'ята бригада, Житомир. Ввечері двадцять четвертого лютого о шостій вечора я вже був на плацу бригади. Ну, тоді сформувалися на базі оперативного резерву першої черги і всіх людей, які потрапили через військкомати в дев'яносто п'ятку, сформувалося три батальйони. Це ж класно висвітлено в нашому фі-, фільмі про бригаду «Шлях честі». І були батальйони Київ один, Київ два, Київ три, Київ три. Я потрапив в перший батальйон, я взагалі їхав у розвідку. Я був на зв'язку з командиром роти розвідки бригади дев'яносто п'ятої. Але я зустрів всіх своїх, з якими я воював в АТО, купу своїх друзів. Я кажу, ви куди? Вони кажуть, ну на оборону Києва. Я зателефонував командиру, з яким я був на зв'язку, кажу, так і так, якщо я дуже сильно потрібний, я до тебе. Якщо ні, тут мої пацани збираються, і ми їдемо на оборону Києва. Це моє, це моє місто, я б хотів туди. Він, питань немає, їдь. І так я і потрапив в перший бат, і так і тут залишаюся, скоріше за все, нікуди не подінуся. Я був солдатом, командиром відділення, я навіть не отримав сержанта, а потім я став Т В О командира взвода. Коли нашого командира взвода Т В О теж, до речі, який теж був солдатом, теж відправили на офіцерські курси, і я там якийсь час, місяць побув Т В О взвода. Але це було не по-бойовому, це було під наш час нашого відновлення в двадцять третьому році. Я десь місяць побув, а після цього мене відправив, комбат запропонував, Сергій Кужелюк запропонував поїхати інструктором в Британію. І в мене було два відрядження в Британії, ми працювали, навчали людей на Б З В П разом з канадськими інструкторами. Ми були командирами, інструкторами з нашого боку. І потім, коли я був в Британії, знову ж таки Сергій з-, запропонував мені, що хочу я спробувати себе на, в такому, в такому амплуа. Формувалася четверта рота нашої бригади, нашого батальйону. Туди пішов командиром роти мій товариш, який був в мене командиром взводу, Антон Кобець. І ми з ним були особисто не в одному бою. Він в якості командира взводу, я в якості його там підлеглого. І запропонували мені йти до нього в новостворену роту замкомандира роти.
Особиста присутність – це головне, щоб люди розуміли, що командир – це не людина, яка ховається за їх спинами, десь не зрозуміло де. Це людина, в якій інша просто робота. І при необхідності цей командир стане таким самим бійцем. У мене були круті приклади. Там командир моєї першої роти, зараз командир четвертого батальйону. Він особисто нас підіймав в пішої атаки. Він особисто нас заводив на точки під стрілковим вогнем. Да. Ну, це людина, яка показала шалений приклад. У мене був приклад е, е, нашого командира взводу першого, який потім став командиром роти теж в четвертому батальйоні, але, на жаль, він загинув. Дем'янич, Володимир Дем'янич, я не пам'ятаю прізвище. Це теж була людина нереальна, яка надала цей приклад. У мене були круті командири під час АТО, теж круті. Там старий Юрчук з третього бату, теж легендарна лічність, він теж дуже багато чого мені дав. У мене були круті приклади. Мій перший командир взводу загинув на першому штурмі. Рома Авраменко. Він не був професійним військовим, він не був мобілізований. Але він пішов і виконав своє завдання. На жаль, прямий прихід танка, він з моїм товаришем, з Юрою Савчуком, вони вдвох загинули. У мене були ці приклади. І я розумію, що ці приклади дуже важливі. І люди мають розуміти, що ти не просто сидиш десь на стрімах, на раціях, ти такий самий боєць, як вони, при необхідності ти станеш поруч з ними в цьому окопі і будеш так само воювати. Просто в тебе інша робота, яка має забезпечити їх виживання в першу чергу. Це було буквально місяці три тому. В мене компанія запропонувала по співпраці інша компанія велика, Нова пошта називається. І запропонували відкрити в одні з своєму, в одному зі своїх нових відділень кав'ярню. Запропонували, ми, команда зі мною порадилась, я кажу, що мені цікавий проєкт, тим паче, що відділення повністю інклюзивне. Ну, тобі ж воно прилаштоване для людей з інвалідністю. А зараз таких людей буде дуже багато, на жаль, знову ж таки. Да, і треба, треба підлаштовувати суспільство під це. Не вони мають підлаштовуватися, а суспільство має підлаштуватися під людей, які повертаються з війни і мають поранення. Да. І так відбулося, що я не пам'ятаю, чи на двадцять восьме, чи на двадцять дев'яте червня була запланована перша відеозустріч всієї цієї робочої групи по втіленню у життя цього проекту.
А ви в цей час перебували?
А я в цей час перебував прямо на ка ес пе нашої роти, це був кілометр від лінії зіткнення, ровно. І було таке відносне затишшя перед цим, але зранку я невдало вийшов з нашого укриття, був скид, і мені прилетів маленький там уламок в м'яз, і він так і залишився, до речі. І ну, мене забінтували, я сидів собі спокійно, чекав на вечір, там все ж таки на полях командир, щоб я вийшов, зробив там рентген, подивився, де там він цей уламок. Але в мене зустріч на другу, а там о десятій мені прилітає цей уламок, що о другій починається зустріч, я сиджу на цій зустрічі, в мене там дірки на ка ес пе, да, прямо, про, да, да, ну, як знаєте, як член наглядової ради.
На К С П роти там?
І ось це було дуже цікаво, такі дуже цікаві ділові перемовини. Такого в мене ще не було.
А дізнались про це ваші дружина?
Ні, ні, ніхто не знав. Ніхто не знав про це, да. І дружина навіть по військовому, ну, не в броні, просто в амуніції, да, там, ну, це ж в укритті було.
Ну, ви по військовому все, амуніція. Ага.
У нас був дуже уютний бункер. Зараз суспільство намагається, знаєте, як так, втікти від того, що відбувається, прикриваючись будь-якими аргументами. До речі, багато з них об'єктивні аргументи, але вони не змінюють об'єктивну реальність. Це з приводу мобілізації у нас касається. Те, що там незаконно, там неправильно, нехай депутати воюють, нехай ті воюють, а чому я, що мені дала ця держава і таке інше. Вони не усвідомлюють, що відбувається. Що йде війна не просто війна, йде війна на знищення. І якщо ми цю війну програємо, то ніхто не буде розбиратися з кацапів, що ти робив, де ти був і за кого ти був. Знищувати будуть всіх. І ми це вже проходили сто років тому, це все вже відбувалося. І наступний голодомор, і депортації, і табори. Це все буде. Це все репресії, да, це все буде, якщо ми програємо.
Репресії.
Суспільству не вистачає усвідомлення цього факту. От вони намагаються відштовхнути його, як тільки можуть, будь-якими аргументами. Ці аргументи вкидаються ззовні, це інформаційно-психологічна операція. Ворог використовує наші реальні вади, які в нас є. В нас є реальні вади, є реальні проблеми, і роздуває з них, узагальнюючи і розповсюджуючи на все суспільство.
Да, на жаль, ведеться суспільство на це, суспільство солдат.
Да, суспільство на це ведеться. Це страх. Ведеться, тому що боїться.
Угу.
А страх дуже легко побороти, вступити до лав ЗСУ. Якщо брати там нашу роту, то в принципі більш-менш на фоні інших, там ми зараз нас посилили, у нас більш-менш все добре, якщо брати лінійну роту штурмову. Саме в батальйон треба пілоти, треба ребівці, треба водії, треба люди, які будуть ремонтувати дрони, складати ці реби. Тому що для цього все є, ми все це забезпечуємо.
Треба спеціаліст.
Треба спеці, да. І я сподіваюся дуже, що ці спеці зрозуміють врешті-решт, що вони все одно потраплять в армію.
Угу.
І це невідворотньо. Ну, служити будуть всі. Ну, хто там не відкупиться з шаленими там сумами якимись, чи просто...
Ну, вони все одно суми закінчаться.
Суми закінчаться, да, да, да.
Їх треба десь брати.
Служити будуть всі. І краще потрапити в підрозділ, який буде застосовувати твій розум і навички на сто відсотків, забезпечуючи тобі максимально можливу безпеку.
Угу.
І роблячи так, що ти будеш максимально ефективно виконувати завдання, ніж потрапити невідомо куди, невідомо де. Тому знов хвилинка реклами на нашому радіо. Доєднуйтесь до сорок шостої бригади, перший батальйон. Я вас чекаю.